Ось від краю і до краю, від двора і до двора, золотого урожаю знов прийшла до нас пора. Прийшла пора збирання урожаю, погоду осінь гарно нам тримає, щоб встигли хлібороби славні і щедрий нив осінній час позвозити весь урожай в комору, нехай лежить собі там про запас. Всі ми гарно працювали, добрий урожай зібрали. Потрудились дружно, вправно, вийшов урожай наш славний.
Тож ворота відчиняйте і гостину нас зустрічайте. Відкривайте нам ворота, бо йде до нас пані злота. Посадіть її на лаву, породила нам на славу, породила нам на славу. А для нас вінець на лаву, породила нам на славу, породила нам на славу. А для нас вінець клубніця.
Доброї господині, зараз я тут трошки, заносьте врожай до хати, а я буду його складати. А ви помагайте всі. Ой, дякую, мої хороші. Ой, які смачні овочі, а фрукти які вродили.
Розкажіть, як ви тут поживаєте?
Сідайте, дітки, давайте розкажемо.
Ми у полі працювали, золоту пшеницю за окопеньки поскладали, все снопочки пов'язали. Були в полі косарі, там косили до зорі, до обіда покосили, гострі коси потупили, увечері холодком пішли додому всі з радком.
Так, господине, ми не тільки розкажемо, а ми ще й покажемо, як ми гарно працювали.
Ой, які косарики гарненькі.
Косарики молодії, козаченьки удалії, на зорі раненько встали, та й на плечі коси взяли, на зорі раненько встали, та й на плечі коси взяли. Накосились, наробились, до полудня натомились, довго радились не стали, у тіньочку посідали. Тут узялися дівчата косарикам помагати, поки хлопці спочивали, весело затанцювали, поки хлопці спочивали, весело затанцювали. Косарям аж від криниці принесли вони водиці, кулешем їх частували, пиріжками пригощали, кулешем їх частували, пиріжками пригощали. Куштували, а потому разом всі пішли додому. Лиш один козак Тимошка проміняв косу на ложку. Лиш один козак Тимошка проміняв косу на Спить. Ледаю ти, ледаю молодий, та чого ж ледачий ти в нас такий?
Може, ти у поле з нами підеш, працювати правно уже почнеш. Не піду у поле я, поле я, бо у мене чоботів та й нема.
Ледаю ти, ледаю молодий, та чого ж ледачий ти в нас такий?
Може, ти косити з нами підеш, білі ручки косу свою візьмеш. Не піду косити, я косить я, притупилась косунка та й моя.
Ледаю ти, ледаю молодий, та чого ж ледачий ти в нас такий?
Може, ти поїсти з нами підеш, ложку руки собі візьмеш.
Десь.
Велика ложка була моя, побіжу до гурту тепер і я.
Ось бачиш, господине, який це хитрий наш парубок. А ми молодці. Сідайте, дітки, правда, ви дуже гарно працювали. Весь урожай.
Урожай багатий понесли у хату. Ми всі вклали у ложовець, теплий тяж, тож тепер, господине, почастуйте нас.
Нам за працю відплатіть, щиро усі пригостіть.
Ой, та як же ж вас не пригостити? Та ви такі працьовиті, та ви так гарно танцювали, що я засиділась та й забула, що вас годувати треба. Ой, який в мене горщик! Мабуть, я зараз вам щось приготую. А що б ви смачненького з'їли?
Борщику!
Та добре, борщику так борщику.
Та ні, вареники!
Та лишенько. Та хай вже буде, і вареники для вас будуть.
Коровай!
Ти чуєш, господине, як зголодніли наші дітки? А ти сама впораєшся нас почастувати?
Ой, та ні, діточки, у мене тільки дві руки, а вас так багато. Може, ви мені допоможете?
Так, працьовиті!
Ой, бачу я, які ви працьовиті. Ось вам горщик, та й варіть борщик. А я піду там тісто місити.
Добре, господине, став горщик, а в нас є такі гарні господинки, які готують смачненький борщик.
Але добре приправте.
Чи я не хазяйка, чи не господиня, зранку хату підмела, в печі розтопила, зранку хату підмела, в печі розтопила. Червоненький бурячок, свіжа капустинка, покришила в банячок бульбу й морквинку. Покришила в банячок бульбу й морквинку. Та вже доведеться зробити. А мій милий вареників хоче, а мій милий вареників хоче. Навари, милая, навари, милая, навари, ухаха, мила чорнобривая. З чого тісто замісити? З чого тісто замісити? Із муки, милая, із муки, милая, із муки, ухаха, мила чорнобривая. А як будеш подавати, а як будеш пригощати? Зі смаком, милий, зі смаком, милий, зі смаком, ухаха, милий чорнобривий.
Але ж я тепер наїмся, дякую тобі, жінко. Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала б я охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички та танцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.